Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютерне середовище виконавців. І сьогодні ти дізнаєшся, з чого складається комп'ютерне середовище виконавців, як запустити алгоритм у комп'ютерному середовищі виконавців. Спочатку давайте зробимо розминку. Сьогодні ми будемо розгадувати загадки. Загадка – це короткий, поданий у прихованій формі опис предмета чи явища, який вимагає відгадки. То спробуйте розгадати декілька загадок. Скромний сірий колобок, довгий тонкий проводок. Зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є мишка. Я думаю, всі ви здогадалися, що це таке, да? І всі ці загадки будуть стосуватися саме комп'ютера та інформатики. Друга загадка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз, два й готово, відстукали слово. Ось де пальцем фізкультура. І це все клавіатура. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш. Де ми все бачимо? Це монітор. Ось я кнопку натискаю і папір вже заправляю. Він друкує без зупинки вірші, пісні, картинки. І швидкий він, наче спринтер. Відгадайте, що це? Принтер. Це пристрій, який роздруковує документи якісь, да? Або зображення, картинки. І комп'ютери порою розмовляють між собою. А для цього їм потрібна річ, відома не усім. До телефону підключай і повідомлення приймай. Адже мову ми ведемо про зв'язок через... Що роздає нам інтернет? Це модем. По-іншому ще говорять роутер.
І так, а тепер переходимо до нашого уроку, тому що я сподіваюся, що ви всі розумнички змогли відгадати загадки, і розпочинаємо. Виконавцями алгоритму можуть бути герої комп'ютерних програм. Крім тих виконавців, про яких ми з вами говорили, наприклад, це люди, або це тварини, або це навіть пристрої якісь, комп'ютери. Але також виконавцями можуть бути герої комп'ютерних програм. І вони виконують послідовність команд у комп'ютерній програмі. В інформатиці такі програми називають комп'ютерним середовищем виконавців. В комп'ютерному середовищі кожний виконавець має набір команд і сцену, де він виконує свої команди. Тобто сценою називають місце, де виконавець відтворює команди алгоритму і демонструє результати його виконання. Виконавець може виконувати лише по одній команді або всю послідовність команд алгоритму разом. Наприклад, на сьогодні ви робили таке завдання, у вас було спробувати помалювати завдяки блокам якісь малюнки. І ось саме тут завдання було таке. Ласкаво просимо до художника. Передусім створимо простий квадрат, використовуючи блоки повороту направо та руху вперед. Кожна сторона повинна мати довжину 100 пікселів. Це є завдання. Далі у нас є такі блоки, це у нас набори команд. Подивіться, будь ласка, наш виконавець може переміщуватися вперед на скільки-то пікселів, повертатися праворуч, ліворуч. І тут є місце, де складають алгоритм, тобто переміщують ось ці блоки на цю панельку. Далі є сцена, на якій рухається наш виконавець. І подивіться, які команди вміє виконувати виконавець-художник. Він може переміщуватися, повертатися і малювати, коли він це робить. Є команда «Запустити», яка саме запускає нам цей алгоритм, і далі вже ми можемо з вами працювати.
Команди в ньому подано в блоках різного кольору. Вони мають такі пази, в які ми можемо вставляти інші команди, да, інші блоки. І саме завдяки ним вони доєднуються одне до одного. Наприклад, ось ці команди ми можемо доєднувати до блоку жовтого кольору. Наприклад, щоб намалювати малюнок квадрат, для виконавця художник потрібно скласти такий алгоритм. Перше, ми переміщуємося вперед на 100 пікселів, повертаємо праворуч на 90 градусів, знов переміщуємося вперед на 100 пікселів, знов повертаємо праворуч на 90 градусів, переміщуємося на 100 кроків пікселів, повертаємо на 90 градусів і знов переміщуємося на 100 пікселів. І так наш художник може намалювати квадрат. З кількох кроків складається алгоритм малювання цього малюнка. Подивіться, кожен крок – це у нас команда. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кроків. Яка довжина сторони намальованого квадрату? Подивіться, у нас довжина 100. І в одиницях яких у нас вимірюється, це в цьому середовищі, це пікселі. Непотрібну команду, якщо вона не потрібна, від'єднують від блоків алгоритму та переміщують назад до набору команд. І після цього натискають на кнопку «Запустити алгоритм на виконання». Ну, а тепер цікавинки. Чи знаєте ви, що існують автомати, які продають олівці, цукерки, іграшки і навіть зубні щітки? Усі такі автоматичні пристрої працюють за певними послідовностями дій. Спробуйте розгадати ребус, що ми тут отримали. В И, К, О на В, на В. І тут у нас перець, виконавець. А тепер подивіться, у нас є три виконавці. Якщо ви пам'ятаєте, то ми з вами говорили про те, що не кожен виконавець може виконати якусь команду. Подивіться, у нас є дівчинка, кінь і є комп'ютер. Хто з виконавців може виконати команду «Прибери у кімнаті»? Сподіваюся, що ви знаєте. Це дівчинка. 4 плюс 3 дорівнює. Хто?
Ага, у нас кінь може но, но. Угу. А 4 плюс 3 дорівнює це комп'ютер. А, до речі, 4 плюс 3 може і дівчинка виконати. Ну, а тепер ми з вами ще раз спробуємо зробити завдання художника. Зверніть увагу, що ми робимо. Ми переміщуємося вперед, далі повертаємо праворуч на 90 градусів, знов переміщуємося, знов повертаємо, знов переміщуємося, знов повертаємо і переміщуємося. Тепер спробуємо запустити. Все правильно. Ми можемо з вами навіть подивитися код, але зараз вам ще рано це робити. Далі наступне – це намалювати ромб. Що ж ми будемо робити? Перше, переміщуємося вперед на 150 кроків. Це сюди. І після цього, давайте спробуємо, куди? А, він вниз іде, да? Тоді ми з вами повинні потім повертати. Якщо він вниз іде, повертаємо ліворуч. І дивіться, у нас один кут 60 градусів, а один 120. Цей менший кут, а цей більший. Тому зараз ми будемо повертати на 60 градусів. Далі знов будемо йти вперед на 150 пікселів. Дивіться, ми тут можемо виправити. Натискаємо лівою кнопкою миші і виправляємо. Знов повертаємо тільки на 120 градусів. Знов вперед ідемо на 150 пікселів, тому що всі сторони у нас рівні. Знов ліворуч повертаємо на 60 і знов йдемо вперед на 150 градусів. Пробуємо. Неправильно. А що не так? А мабуть, потрібно було все ж таки на великий кут повертати, да? Тобто навпаки. Давайте тоді так.
Все, намалювали. Далі. І так далі. Я сподіваюся, що ви зможете це з'ясувати. Тут у нас 60 градусів і 100 пікселів. Тобто йдемо на 100 пікселів, повертаємо, куди він йде? Вперед. Тому праворуч на 60 градусів. Далі знов так, знов так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Ну, я сподіваюся, що вам це сподобається, і ви зможете це зробити. До речі, тепер у нас є новий блок, цикл. Зверніть увагу, що тут ми можемо з вами просто ці дві команди повторювати. Тобто ми можемо вставити цикл і повторювати це 6 разів. Сюди вставляємо і пробуємо. Ось так це теж може бути. Так, ну добре, це вже дуже-дуже важко, тому ми з вами переходимо ще до одного середовища програмування, про яке я вам хочу розповісти. І це середовище програмування називається Scratch. Ось це у нас середовище програмування Scratch. І давайте ми з вами розберемо, де що є. Подивіться, будь ласка, зверху у нас з вами є рядок меню. В цьому рядочку меню ми можемо з вами, наприклад, обрати мову, на якій буде все відбуватися. Ми можемо відкрити новий файл. Ми можемо завантажити вже готовий якийсь файл, який у нас є, наприклад, на нашому комп'ютері. Ну, наприклад, давайте спробуємо подивитися ось такий проєкт, який у нас тут вже є. Бачите, да, що теж завдяки блокам, звісно, що це дуже складний проєкт, але подивимося, що тут є. Подивіться, що робить наш виконавець. Він малює коло. Ось такий є проєкт. Далі, що у нас тут ще є? Далі у нас ще є сцена. Сцена там, де відбуваються всі події. Подивіться далі, є групи команд. Груп команд є багато, і вони є всі за кольором. Подивіться, будь ласочка, да? Є команди групи рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні. Ви можете створити свої блоки і навіть додати якісь блоки, яких ще там нема, наприклад, олівець і так далі. Більш докладно будемо трошки пізніше з вами говорити. Далі є поле скриптів. Тобто саме сюди треба перетягувати всі оці блоки. І знов-таки тут є такі пази, да, в які треба їх вкладати. Далі є поле спрайтів. Зверніть увагу, що на цьому полі спрайтів ви можете додати спрайт. Додати спрайт ви можете, наприклад, з комп'ютера свого, якщо у вас є якесь зображення чи ще щось. Ви можете намалювати свого спрайта, якого ви захочете намалювати, і він у вас одразу буде відображатися. Подивіться, одразу з'явився спрайт 2. Виконавець тут називається спрайтом. Далі ви можете зробити йому розмір, який вам потрібно. Наприклад, дивіться, можете зробити 50, і у вас одразу виконавець зменшиться. Або, можливо, ви хочете 250 зробити, і тоді він збільшиться. Ви можете зробити напрям різний у вашого виконавця, який захочете. Крім того, якщо ви не хочете, щоб ваш виконавець ногами вверх був, то тоді вам потрібно просто натиснути на ось ці дві кнопочки, і тоді він буде у вас рухатися тільки вперед-назад. Далі, що ще? Тут ще у вас є тло. Тло – це фон, який ви можете теж дібрати, наприклад, з бібліотеки, або навіть намалювати самостійно, вивантажити з вашого комп'ютера те, що у вас є, і так далі.
Це я все вам показала. Далі. Є ще у вас вкладка зміни образу спрайта і вкладка редагування звуку. Подивіться, будь ласка, вкладка образу, де ми можемо з вами змінювати цього вже готового спрайта. Тобто ви натискаєте на спрайта, переходите в образи. По-перше, у нього може бути декілька образів. Але ще що ви можете зробити? Наприклад, поміняти його колір, якщо хочете. Наприклад, ви можете зробити йому якусь іншу, щось додати, домалювати сюди можете. Або, можливо, ви хочете змінити трошечки його усмішку, да, зробити, щоб він був більш усміхнений, ширше, наприклад, щоб була така усмішка, да, ну, от якось так. Або, можливо, ви хочете щось у нього ще змінити. Да. Ну, в принципі, тут можна зробити що завгодно з цим виконавцем, якого ви, наприклад, хочете переробити. І є ще кнопки управління проєктом. Завдяки цим двом кнопкам ви можете запустити цей проєкт, або ви можете його зупинити, запустити, зупинити. Також ви можете зменшити сцену, зробити її стандартною або зробити на весь екран. Зверніть увагу, що зараз ми можемо запустити і ви подивитеся, який проєкт було виконано завдяки ось цим командам. Було виконано проєкт, це був прямокутник з різними кольорами сторін. Ось така у нас є програмка. Звісно, що коли ми з вами говорили про те, що тут є виконавці і сцени, зверніть увагу, що виконавці у нас діляться на різні групи – тварини, люди, фантазії, музика, спорт і так далі. Також ви можете додати будь-яке тло, і тут теж є різні види їхні. Да? Тобто ви можете тут щось пошукати і дібрати. Яким же буде ваше домашнє завдання? Ну, по-перше, я би дуже хотіла, щоб ви виконали ось таке завдання. Подивіться, будь ласка, це у нас інтерактивне завдання, де є фон, тло сцени, Scratch. Подивіться, будь ласочка, ось такі вони, різне тло.
Ось вони. І є виконавці. І вам потрібно буде з'єднати тло і виконавця, який підходить до саме цього тла. Коли ви будете правильно поєднувати, вони у вас будуть щезати. Коли ви все виконаєте, то вам програмка напише, чи правильно ви все виконали, чи ні, неправильно. А тепер, якщо у вас не вийшло в минулий раз зробити ось цю гру «Художник», то я би дуже хотіла, щоб ви спробували з першого по третє зробити все ж таки, тобто намалювати те, що я вам показала. Я вам дам ще раз посилання на цю гру. А ще я би дуже хотіла все ж таки, щоб ви виконали ось це завдання. Ще одне онлайн-середовище – це розумні блоки Pilas Blocks. Подивіться, будь ласка, як виглядає це середовище, дуже-дуже цікаве. І теж за допомогою блоків воно є. Наприклад, перше у нас завдання. Тут є виконавець кіт, якому потрібно з'їсти м'ясо. Як же це зробити? Зверніть увагу, у нас є коли розпочнемо, і всередину нам потрібно щось робити. Ну, наприклад, рухатися праворуч. Тут стрілочкою ще показується. Знов таки рухатися праворуч, ще раз рухатися праворуч і, мабуть, далі з'їсти м'ясо. Далі виконати. Ось так наш кіт з'їдає все це. І ви можете рухатися далі. Можете зберегти це. І як же далі рухатися? Ви можете повернутися назад і перейти на наступне завдання. Знов бачите, що він повинен рухатися праворуч, далі вгору і праворуч. І після цього з'їсти м'ясо. Виконаємо. Ага, щось не так. А що не так? Два рази я зробила, щоб він рухався праворуч, поруч. А треба ось так. Угу. Перезапускаємо.
І тепер наш виконавець з'їв м'яска. Подивіться, тут дуже-дуже багато різних-різних завдань, і вони дуже цікаві. Тому, якщо у вас не вийде щось саме з виконавцем-художником, зайдіть на завдання першого рівню, тобто я вам надам сюди покликання, ви заходите на перший рівень, обираєте перші 6 завдань і спробуйте їх пройти. Ще раз нагадую, що коли ви проходите все, коли ви зробили це, виконати, після цього, коли все вийшло, повертаєтеся назад і виконуєте наступне завдання. Сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви тепер побачили, що дивлячись на те, яке середовище у нас вони є різними, то у нас з вами також тут є і різні, ну, наприклад, лабіринт, да? У нас тут є також і різні виконавці. Тобто, наприклад, якщо це тут, то це виконавець наш пташка. Якщо це Scratch, то тут виконавець ще свій може бути. І якщо це у нас наш Pilas Bloques, теж є інші виконавці. Вони бувають різними. У кожного середовища різні виконавці. Дякую вам за увагу. Пробуйте, працюйте, грайте. До побачення!